Стадіон, басейни, корти – атрибути знані спорту, боротьби, змагань, наснаги, сили, спритності й відваги, протиборство, перемоги, спортом пройдені дороги, успіх, результат, медалі, сльози і гімн на п'єдесталі, праця, піт і тренування, підсумовуємо старання, новий світовий рекорд. Тож приймай вітання, спорт!
Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як і здоров'я день при днині, можливість дійти до мети. Тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси і чарівність світу відчуває. Для неї хмурність – дні ясні, вона всі труднощі долає і співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить готова, і це прекрасно, можна жить.
Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти, а як тільки захворіє, зразу сонечко тускніє. Тому це запам'ятай і про своє здоров'я дбай.